За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частина 1 статті 114.1, частина 1, 3 статті 368, частина 4 статті 27, частина 3 статті 369 і частина 2 статті 28, частина 2 статті 369 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Проведення обшуку. Документи з приводу складання іспитів.
По роботі. Там нічого себе. Паспорт за кордон.
Витяги наказу зараз надзвичайно.
Слідчий главку поліції Києва спільно з працівниками кібердепартаменту СБУ та за процесуального керівництва Київської міської прокуратури викрили науковця одного із столичних університетів та приватного підприємця, які за грошову винагороду перешкоджали мобілізації, сприяючи ухиленню чоловіків призовного віку від призову на військову службу. Правопорушники організували схему з зарахування чоловіків призовного віку в порушення порядку прийому на навчання для здобуття фахової вищої освіти до навчальних закладів, тим самим даючи підстави для їх відстрочки від призову на військову службу. Приватний підприємець займався пошуком клієнтів, а науковець університету, маючи зв'язки із посадовцями різних вишів, вже домовлявся про зарахування студентів на навчання та успішне складання сесій. Загалом такі послуги коштували від 200 до 1500 доларів США. В ході проведення обшуків за місцями роботи та мешкання правопорушників ми вилучили мобільні телефони та ноутбуки із переписками з клієнтами, блокноти з чорновими записами, а також навчальні справи. Наразі ми оголосили фігурантам про підозри за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 369 зі значком 2 та за частиною 2 статті 28, частини 1 статті 114 зі значком 1. Максимальне покарання передбачає собою до 8 років позбавлення волі.